Тут я виріс, зараз з вами тут стою і саме більше полюбляю батьківщину я свою. На Україні виступаю, на Україні я творю і ні на що не проміняю я красу лише твою.
Будемо стояти ми за тебе всі на варті. Скажемо відверто, нам тут зовсім не до жартів.
Будем Україну нашу добре берегти, щоб ніхто не міг позбавити її слави і краси.
Славиться вона полями, і ще й лугами, і ще й зеленими лісами, озерами і ріками багато в нас води, робочими селянами і разом з ними ми а-а-а. Люби країну свою, дивись футбол і хокей, і буде в тебе усе завжди.
Димлять заводи, пароплави, їздять трактори. Ми не гірше зовсім інших, ми такі ж, як всі, бо віримо, що жити будемо не гірше, ніж в цілому світі, світі.
Багата плодовита наша земля, її великі края, її луги і поля.
Я дуже радий, що я тут живу, я всіх своїх люблю, для них співаю. Для мене завжди буде краща країна, моя батьківщина, моя Україна.
Люби країну свою, дивись футбол і хокей, і буде в тебе усе завжди.
Окей!